Поки Україна самовіддано захищає свої території і, за словами президента, не піде ні на які перемовини, тому що це очевидно, це так і є, воно межує зі здачею територій. Ми розуміємо, що Путін не вийде з України і не полишить всі території шляхом перемовин. Ми це усвідомлюємо. Так от, поки Україна бореться, поки Україна намагається обстояти своє право на свої ж території, давайте будемо чесними, це ж території України, незалежної країни. Хто б що як би не відносився до того, як ми де накосячили, але в нашу країну прийшли зі зброєю, причому зі страшною і з величезною кількістю зброї. І продовжують обстрілювати наші міста. Так ось, в той час, коли ми, навіть деякі українці, знаєте, скептично відносяться навіть до президента і кажуть, от їздить і побирається по всьому світу. Так, побирається. А що робити? А що робити? Ну от що робити? Коли деякі навіть наші партнери, як виявилось, постачають для БПЛА «Shahed» компоненти. Не вірите? От в Телеграмі я залишаю таку штуку «Західні деталі в російських шахедах». І от, наприклад, одна із країн, яка, ну, просто оплот демократії, не буду називати, ви от моментально здогадаєтесь з одного разу. Так от в оцих шахедах, які літають над нами вночі і можуть вбити будь-кого з нас, 14 компонентів. А одна країна, ой, не буду називати, ой, у мене це годинник, 10 компонентів. Ну, ви зрозуміли, якої країни. Далі 2, далі 1, 1, 1. В сумі це 28, 30, 31, 32, 32 компоненти, 32 компоненти. Це країни, які називають себе нашими партнерами, які нас підтримують, але при цьому якимось чином деталі до цих дронів потрапляють в ці БПЛА. Виявляється, що можна домовлятись, чи там демократія, і ніхто не може заборонити торгувати. Я не знаю, але ж санкції існують. Самі ж санкції це прийняли. Виявляється, обходять санкції. Дивна ситуація, правда? Ви скажете, контрабанда. Ні-ні-ні. Не на таку кількість і не такого призначення. От спробуйте ви щось на AliExpress замовити із такої, знаєте, шпіонської штуки. І у вас нічого не вийде. Ну, ви не робіть цього. Телеграм в шапці профілю.